Сезон жнив у розпалі. На Волині вже 3 тижні трудяться комбайнери, аби зібрати урожай. Вже встигли повністю позбирати ріпак, а зараз жнивують пшеницю. Кажуть, урожай набагато менший, ніж минулого року. Причину цьому пояснили в управлінні агропромислового розвитку.
Погодні умови, чого в цьому році трошки нижче. Ми маємо досить непоганий урожай по пшениці, як у валовому еквіваленті. В той же час рясні дощі, поки ми бачимо, рясні дощі спричинили, що якісні показники трошки знизилися.
Тобто менше врожаю саме якісного. Якщо говорити про загальну кількість зерна, то станом на зараз ми вже перегнали минулорічні цифри, а жнивна кампанія ще не закінчена. А от по цінам результат не такий втішний – по 4 гривні за кілограм. За таку вартість підприємці зараз приймають пшеницю. Фермери не в захваті.
По 4 невигідно. Селітра піднялася, солярка піднялася, оренда піднялася, податок ввели, а ціни нема.
Ну то треба реалізувати, але ж ціна цього року яка, що от я сюди затратив вже за комбайна от 6 тисяч заплатив, за селітру 10 тисяч і вже, вважайте, 20 тисяч. І ну тут десь тонн 4-5 намолотив. То що то? Все віддам за.
Причини на таку відверто невисоку ціну досить вагомі, переконує начальник агропромислового розвитку.
На сьогодні ви знаєте, що припинилась дію зерновий коридор. Влада все робить для того, щоб він був відновлений, як нас сказав президент. Вони працюють над цим, і експорт пшениці портами відновлений буде. На сьогодні працюють тільки <clears throat> транзити через наші сусідні країни, які ввели обмеження на імпорт до себе на територію.
Фермери кажуть, якщо така ціна лишиться і надалі, то пшеницею займатися взагалі не будуть. Шукатимуть інші варіанти, аби хоч якось втриматися на плаву.
Останній раз я нормально здавав по 6 гривень, ну то було більш-менш нормально. Якщо така ціна буде, то вже пшениці не буду сіяти, лучше сою засію. Або навесні засію, корову маю, овес, да на зелене скушу, на сіно стюкую, де хоч сіно буде якесь. То що, ну як воно дохід не має в убиток, на що її сіяти?
Що буде з цінами далі, поки невідомо. В управлінні кажуть, може бути по-різному. Але попри все, жнива тривають, комбайнерам ще треба трудитись і трудитись, бо й окрім пшениці зібрати лишилось немало – жито, овес, сою та кукурудзу. Анна Кравчук, Василь Марищук, 12 канал.